Так, добрий день. Під час е, частих відключень світла е, в Україні е, володарі холодильників Самсунг, е, сучасних холодильників Самсунг жаліються на те, що при включенні світла у них дуже довго пищить е, холодильник. Е, по інструкції він пищить, якщо температура в морозилці е, ниж, вище дванадцяти, мінус дванадцяти градусів. Е, я е, читав в інтернеті, не знайшов ніяких вирішень цього, е, цієї проблеми. Е, люди по ночам просипаються, приходиться приходить, е, нажимати якусь кнопку, щоб воно не пищало, і далі йдуть спати, питаються спати. Е, і все одно я заказав собі такий холодильник і вирішив самостійно перевісити двері на іншу сторону. Вони з заводу йдуть на таку сторону, я хочу перевісити на другу сторону. Взяв інструкцію, в інструкції написано, як це зробити. І перша дія, яку треба зробити, це вверху знаходиться така кришка. Її треба відкрутити. І тут знаходяться у нас е, датчики, датчик температури. Е, ось якраз той динамік, який всіх бісить. Е, датчик закриття дверей. От. І виходить всього-навсього, щоб воно не пищало і людей не кумарило, треба відключити оцей датчик. Оцей не датчик, а пищалку оцю. Роз'єм. Просто відключаєте і обратно одіваєте цю кришку. Е, гарантія після цього не злітає, тут ніяких красок немає, тим паче це как би не змінює конструкцію холодильника, якщо ви просто перевішуєте двері або знімаєте цю кришку. Все, пользуйтесь.